Вітаю, шановні одинадцяті класи, і сьогодні ми з вами розглянемо економічне життя республіки в добу перебудови. Ситуація в економіці Радянського Союзу доби перебудови наближалася до кризового по всіх фронтах. На квітневому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році пленумі Ц К К П Р С було проголошено стратегію прискорення соціально-економічного розвитку, яка передбачала розв'язання нагальних проблем економіки. За задумом керівників країни, програма прискорення передбачала докорінне оновлення матеріально-технічної бази виробництва на основі новітніх досягнень науково-технічної революції, оновлення змісту суспільних відносин, насамперед в економічній сфері, досягнення якісних змін змісту і характеру праці, матеріальних і духовних умов життя людей, здійснення активізації діяльності усіх політичних, громадських і ідеологічних інститутів. На квітневому пленумі Ц К К П Р С тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року е, було прийнято програму прискорення. За нею передбачалося до двохтисячного року створити виробничий потенціал, що дорівнював би вже створеному за попередні сімдесят років, розв'язати традиційні соці-, соціальні проблеми продовольчу, житлову, забезпечення населення товарами повсякденного вжитку та технічно переозброїти машинобудування на основі останніх досягнень ен те ер, активізація людського чинника. Ця програма була утопічною. Вона свідчила про нерозуміння керівництвом глибини соціально-економічної кризи, в якій перебувало радянське суспільство. Із червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року розпочалась реалізація реформи Рижикова-Абалкіна. Сутність реформи виражалася в трьох С – самостійність, самоокупність та самофінансування. Було прийнято закони про державне підприємництво, про кооперацію, про індивідуальну трудову діяльність тощо. Реформа Рижикова-Абалкіна передбачала переведення підприємств на госпрозрахунок, залежність заробітної плати від результатів господарської діяльності та сприяння запровадженню досягнень ен те ер і розвиток кооперативної форми власності і індивідуальної трудової діяльності. Проте непослідовність реформ призвела до їх краху. У червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада ес ер ес ер прийняла програму переходу до регульованої ринкової економіки, за якою передбачалося запровадження елементів ринкових механізмів і збереження значної частини державного сектору економіки. В умовах повного розвалу господарського механізму і самого ес ер ес ер програма виявилась нежиттєздатною.
Визначальною рисою перебудови у сфері економіки було прискорення. Для реалізації цього завдання в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Москві скликали Всесоюзну нараду з питань науково-технічного прогресу. І організатори були переконані, що запровадження у виробництво сучасних технічних і технологічних досягнень, децентралізація управління промисловістю, підвищення матеріальної зацікавленості працівників дадуть змогу подолати кризові явища і забезпечать економічне зростання. Проте чітка програма реалізації запропонованих новацій не була сформована. До того ж, у партійно-радянському керівництві тривала боротьба між консерваторами і реформаторами, котрі по-різному трактували прискорення. Щоб підтримувати інтерес суспільства до перебудови, в державі періодично організовували масові кампанії. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році почалась кампанія з подолання пияцтва та алкоголізму. Пияцтво і алкоголізм справді були серйозними соціально-психологічними проблемами, які призводили до фізичної та моральної деградації осіб, залежних від спиртного, та негативно позначились на виробничому процесі. Проте боротьбу з цими проблемами вели непродумано, і вона не дала відчутних результатів. Більш того, у Закарпатті і в Криму були вирубані виноградники, зокрема унікальних сортів, що негативно позначились на становище української виноробної галузі. Від зменшення продажу горілчаних виробів значні кошти втратив державний бюджет. Зазвичай в історії неодноразово показовими були випадки, коли заборони приносили більше шкоди, ніж користь. В цьому ж випадку поширилось самогоноваріння, цукор і дешеві цукерки стали дефіцитом, хоча міліція і вилучала самогонні пристрої, вживання алкоголю не зменшилось, а зросло наркоманія та токсикоманія. Стало очевидним, що курс на прискорення не виправдав задекларованих завдань. Посилилися кризові явища, зросла тіньова економіка. Відповідно, відповідь влади стала боротьба з нетрудовими доходами, розпочата в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Нетрудовими доходами можна вважати будь-яку приватну ініціативу, переслідували людей, котрі надавали різноманітні послуги з ремонту квартир, пошиття взуття, одягу. Держава вважала цю сферу своєю прерогативою, однак високоякісно забезпечити її не могла. Зважаючи на зростання обсягів підприємницької діяльності, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році також був прийнятий закон про індивідуальну трудову діяльність. Як, як результат, почався бурхливий розвиток кооперативів у сфері послуг, громадського харчування, торгівлі. Однак найголовнішої сфери, виробничої, індивідуальна Трудова діяльність і кооперативи торкнулися мало. Не вдалося домогтися належного впровадження у виробництво найновіших досягнень вітчизняної і зарубіжних вчених, підвищити якість, технічний рівень промислової продукції. В цих умовах, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, було запроваджено державне приймання готової продукції. Держприймання виявило серйозні вади в якості виробів, що їх випускала промисловість. Однак радикально впливати на її поліпшення не змогло, бо стосувалося лише останнього етапу виробничого процесу. Внаслідок дискримінаційної інвестиційної політики центру, зношеність основних фондів підприємства досягла в другій половині вісімдесятих років близько шістдесяти відсотків. Становище ускладнювалося ще й тим, що близько вісімдесяти відсотків загального обсягу промислового виробництва не мало на території республіки завершеного технологічного циклу. Як і раніше, в Україні виробляли головно напівфабрикати, а готову продукцію за її межами. Це був наслідок цілеспрямованої політики центру на формування єдиного народно-господарського комплексу, за яким приховували прагнення унеможливлення виходу республік із складу ес ер ес ер. Отже, на початковому етапі перебудови ніяких дієвих заходів щодо реформування економіки і забезпечення її істотного прискорення вжито не було. Криза охоплювала господарське життя і необхідність поглиблення економічних перетворень ставала ще очевидною. Після початку перебудови структура економіки У Р С Р суттєво не змінюється. Як і раніше, значну частину в ній займає військово-промисловий комплекс. В Україні діє третина оборонних підприємств Ес Ер Ес Ер, на яких було з-, було зайнято тридцять відсотків інженерно-технічних працівників республіки. Провідна роль належала важкій промисловості, чорній металургії, машинобудуванню та металообробці. Керівництво У Р С Р не надавало належного значення розвитку електроніки, що мало провідне значення для науково-технічного прогресу та впровадження високих технологій. В цій галузі Україна відставала від розвинених країн світу. Невдалі реформи поглибили економічну кризу. Недостатність коштів почали відчувати навіть підприємства військово-промислового комплексу. До того ж, частина з них працювала не на повну потужність у зв'язку зі зменшенням державного замовлення. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році інфляція У Р С Р становилася, а, становила десять відсотків на рік, а в середині тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року двадцять п'ять відсотків на тиждень. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яностому роках надзвичайного поширення набувають натуральні, або яких почали називати бартерні обміни. Оскільки підприємства бажали отримати за свою продукцію реальні цінності, а не радянські карбованці, яких називали дерев'яними. Додатковим чинником напруженості в суспільстві було загострення продовольчого питання, що змушувало керівництво шукати вихід із кризи. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було прийнято закон про розвиток на селі альтернативних форм господарювання, фермерських господарств, поширення різних форм оренди та кооперативних колективів. Проте це дало незначні результати, позаяк колгоспно-радгоспне керівництво опиралося таким змінам. Нормою стало порушення контрактів, що укладали самі ж підприємства, та невиконання планів. Місцеві владі влада намагалася насамперед задовольнити потреби регіону, де розташовувалось підприємство, а потім виконувати свої зобов'язання за планами і контрактами. Внаслідок цього одне за одним почали зупиняти підприємства союзного підпорядкування. В економічному фундаменті ес ер ес ер виникли серйозні тріщини. Центр намагався загальмувати цей процес, видавши постанови, в яких підприємства зобов'язувались виконувати укладені контракти. Для тих, хто ослухався, застосовували штрафи. У їх діяльності втручалися органи прокуратури. Однак на загал цей указ не виконували. Усе це в комплексі призводить до логічних наслідків. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році вперше за повоєнні роки національний дохід У Р С Р зменшився на півтора відсотки. Економічні можливості командної економіки були повністю вичерпані. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році були підвищені ціни на м'ясо, це призводить до спустошення продовольчого ринку України. У перші півріччя тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року національний дохід і продуктивність праці в республіці знизились на вісім відсотків, промислове виробництво більш ніж на чотири відсотки. Дефіцит державного бюджету становив сорок мільярдів карбованців, що зумовило знецінення і девальвацію грошей. Замість розроблення продуманої стратегії економічного розвитку Верховна Рада У Р С Р в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прийняла програму надзвичайних заходів по стабілізації економіки та виходу з її кризового стану, зорієнтовану на зростання обсягів промислового виробництва, насичення ринку товарами, подолання кризи в сільському господарстві. Але ця програма не передбачала запровадження ринкових відносин, оскільки ґрунтувалась на адміністративних методів керівництва економіки.
В період перебудови була спроби, здійснені спроби переходу до ринкових методів регулювання виробництва. Тут нам допомагають, з цією метою було прийнято три постанови ключових. Постанова Пленуму Ц К К П Р С про докорінну перебудову управління економікою, який був прийнятий в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Завдання щодо оновлення всіх сфер життєдіяльності вимагало глибоких зрушень у вирішальній сфері економіці. Висунута програма, про яку я вам вже сказав, зокрема, передбачала, зокрема, докорінну перебудову організаційних структур, форм і стилю діяльності органів управління. Важливою ланкою цієї роботи в Україні мала стати реалізація генеральної схеми управління народним господарством республіки, яка була розглянута і в основному схвалена на позачерговій сесії Верховної Ради У Р С Р в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ця система забезпечувала організаційні основи для переходу від командно-адміністративних до економічних методів управління. Створювались умови для втілення в життя закону С Р С Р про державне підприємство, тобто об'єднання. В ході реалізації цієї схеми було скасовано сто три республіканських органи управління, здійснено передачу багатьох управлінських функцій місцевим органам, підприємствам та об'єднанням. Було ліквідовано чотирнадцять міністерств і відомств, вісімдесят три організації середньої ланки, реорганізовано управління галузями важкої промисловості. Укрупнено тисячу п'ятсот підприємств, цехів, дільниць та інших структурних підрозділів. Управлінський апарат скорочено майже на вісімдесят тисяч осіб із річним фондом заробітної плати двісті двадцять сім мільйонів карбованців. тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року було прийнято закон про державне підприємництво. Він здійснював, було здійснено низку заходів щодо дальшого підвищення ефективності виробництва та вдосконалення програмно-цільових методів планування, забезпечення управління науково-технічним прогресом та створення міжгалузевих науково-технічних комплексів. Підприємства і об'єднання всіх виробничих галузей народного господарства республіки були переведені на повний госпрозрахунок і самофінансування. Дедалі ширше застосовували орендні відносини, кооперативні форми господарювання. Розгорнулась робота зі створенням асоціацій, концернів, малих підприємств та інших незвичних організаційних структур.
Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на території України було зареєстровано лише вісім спільних підприємств, у вісімдесят дев'ятому – сімдесят п'ять, а в дев'яностому – сто п'ятдесят шість. Найбільша кількість таких підприємств створена з фірмами Німеччини, США, Польщі, Австрії та Угорщини. За даними статистики, випуск продукції і надання послуг розпочалось на сто тринадцяти з них. Спільні підприємства, проте, досі не змогли істотно вплинути на економічну ситуацію в республіці через непослідовність здійснення реформ та недостатнього правового забезпечення їхньої діяльності. Великі надії щодо поліпшення справ на споживчому ринку покладалися на кооперативний рух. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році кооперативи реалізовували товари, товарів і послуг на п'ять цілих одну десяту мільярдів карбованців. Заробітної плати одержали два з половиною мільярди карбованців, а для населення реалізовували товарів і послуг лише на нуль цілих дев'ять десятих мільярдів карбованців. Тобто забрали зі споживчого ринку додаткові товари і послуги на один і п'ять мільярдів карбованців. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в нових умовах господарювання працювали всі підприємства та об'єднання виробничої сфери республіки і частково невиробничих галузей народного господарства. На орендний підряд на кінець тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року перейшли сто вісімдесят підприємств органі-, промисловості, шістдесят вісім будівельних організацій, сорок одне підприємство роздрібної торгівлі. Історично сформована структура економіки республіки тривалий час залишалася зорієнтованою в основному на виробництво засобів виробництва та добування сировини та палива. На Україну припадає близько половини всього виробництва чавуну в країні колишнього, тоді, колишнього Союзу, сорок відсотків сталі, прокату третини, третина видобутку а, вугілля, близько шістдесят відсотків залізної руди. Питома вага основних виробничих фондів галузей групи А становить сімдесят відсотків. Виробництво національного доходу е, на одного працюючого в півтора-два рази була нижча, ніж в цілому в республіці. І третій важливий закон, який був прийнятий для спроби впровадження ринкових відносин, це закон У Р С Р про економічну самостійність від третього червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку, форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом. Суттєво важливим стали положення про самостійне здійснення фінансово-бюджетної, грошово-кредитної, цінової, інвестиційної, науково-технічної і зовнішньоекономічної політики. У законі також були визначені грошові принципи економічної самостійності, які створюють умови для реформування економіки, а саме право народу республіки володіти її національним багатством та національним доходом, різноманітність і рівноправність форм власності та їх державний захист, децентралізація власності та роздержавлення економіки, повна господарська самостійність і свобода підприємництва всіх юридичних і фізичних осіб в межах законів У Р С Р, самостійність регулювання грошового обігу та захист внутрішнього ринку. Але всі реформи, які проводились в другій половині вісімдесятих років, зазнали насправді краху. З початком перебудови одразу ж виникають труднощі на її шляху. В багатьох випадках перешкодою були половинчастість та некомпетентність рішень, що приймалися. Дуже складним виявився процес зміни характеру взаємовідносин підприємств із центральними органами управління. Прийнятий в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закон про надання підприємствам самостійності не звільнив остаточно колективи від відомчих економічних обмежень. Продовжували діяти всеохоплюючі держзамовлення різного роду нормативи. Незадоволення станом розв'язання питань, пов'язаних із розвитком самостійності, самоуправління на рівні трудових колективів поряд із загостренням соціальних проблем, було однією з головних причин страйків шахтарів. Водночас уже в перші самостійні кроки підприємств призвели до поширення групового егоїзму, заниження виробничих планів, намагання поставити вузьковідомчі інтереси вище за загальнодержавні та загальнонародні. Серйозним гальмом виявилася недосконалість фінансово-кредитного механізму та існуючої системи ціноутворення. Оптові і закупівельні ціни абсолютно не відповідали потребам економічної реформи, жорстоким умовам регіонального госпрозрахунку. Економічна реформа перших років перебудови не дала відчутних результатів. По-перше, тому що сама модель реформи, сконструйована в центрі, об'єктивно вела до розладу економічних відносин. По-друге, переведення підприємств на самофінансування в умовах відомчого диктату стало для, для економіки руйнівним.
Регламентоване згори планування підштовхувало підприємства до збільшення своїх прибутків не завдяки ефективності та якості робіт, а за рахунок підвищення цін. А це врешті-решт призводить до повного ігнорування інтересів споживача, неконтрольованого зростання грошових виплат на виробництві та порушення договірних зв'язків. Це був один з найсерйозніших прорахунків у здійсненні перебудовчих реформ. Командна економіка не могла забезпечити високого життєвого рівня населення. Якщо в країнах Заходу на потреби населення спрямовували дві третини національного прибутку, то в ес ер ес ер лише третину. Таке співвідношення стійко трималося впродовж десятиріч. Внаслідок перших господарських перетворень підприємства і колгоспи отримали певну свободу щодо формування фонду заробітної плати, яка швидко зростала. Однак зворотнім результатом цього процесу стало знецінення грошей та незабезпечених товарів. Навіть те, чого завжди було вдосталь, стало дефіцитом. В містах виникли черги за крупами, макаронними виробами, цукром, миючими засобами тощо. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розрив між грошовою і товарною масою збільшився до десяти мільярдів карбованців і мав тенденцію до зростання. Це розбалансувало споживчий ринок. Поряд із цим за межам, межі республіки вивозили значну кількість речей. Процвітає чорний ринок по, е, грошового обміну послуг та товарів. Знецінення карбованця призводить до зменшення зарплат, пенсій та стипендій. Водночас Центр приймав рішення про підвищення державним, партійним, комсомольним працівникам на п'ятдесят, а то й навіть на сто відсотків заробітної плати, що за умови гласності стало відомо широкому загалові і природно обурило суспільство і спричинило подальший спад авторитету влади. Невдале реформування економіки призвело до наростання соціальної напруженості. Новим явищем суспільного життя стали страйки шахтарів влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Поштовхом до їхнього початку слугувало погіршення забезпечення шахтарських регіонів продовольчими і промисловими товарами в умовах тотального товарного дефіциту, що наростав в країні. Незадоволення шахтарів накопичувалось також через недостатню технічну оснащеність шахт, загибель товаришів та низьку оплату праці. п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року застрайкували робітники шахти Ясинуватська Глибока. Надалі страйк підтримало сто дев'яносто три шахти. У деяких місцях поряд із соціально-економічними вимогами висловлювали і політичні. З часом страйкова боротьба посилилась, охопивши і інші галузі економіки.
Вперше за роки радянської влади робітники, котрих влада вважала провідною силою суспільства, відверто продемонстрували, що їхні інтереси розходяться з інтересами комуністичної партії. Отже, економічна політика періоду перебудови спричинила руйнування командної системи господарства та загострила соціальні проблеми. Тобто ми з вами бачимо, що складовою політикою перебудови стали заходи з реформування радянської економіки. Однак усі перетворення, розроблені ініціаторами реформ, не виходили за межі командно-адміністративної моделі економіки та відповідали комуністичній ідеології. Непослідовність і недостатня продуманість наслідків запровадження нововведень призвела до того, що ситуація в господарстві країни, як і в інших союзних республіках, стала стрімко погіршуватись. Економіка опинилась на межі розвалу, а це, в свою чергу, спричинило нові соціальні, нове соціальне напруження, в тому числі і породило нове явище, як шахтарський страйк. Домашнє завдання: ви читаєте підручник е, Дісема, сторінки сто чотирнадцять сто дев'ятнадцять, і можете обрати одне із завдань. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроку.